Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Звертаються до нас люди по аналізу ґрунту. І, розумієте, я вже чесно втомився, е, втомився розповідати, але не втомлююсь розповідати такі речі. У нас в господарстві тридцять тисяч плюс землі. І я вам розповім і можу, і розповідаю на, на всіх конференціях, де люди зовуть мене виступити, розповісти, як воно є. Я розповідаю, колеги, що сітка відбору класна для тих, хто продає послугу. І ми можемо вам зробити по сітці, любої, якої ви забажаєте. Хочете аж до акра, до сорока соток, так? Якщо вам потрібно, ми це зробимо для вас. Але тим і цінність нашої компанії, що я рекомендую так, як я роблю для себе. Я не видумую якусь сітку, розумієте? Тому що е, класна була конференція, е, компанія Bayer проводила з FieldView буквально в грудні місяці. І спеціалісти з Precision Planting показували прекрасні таблиці, які характеризують те, що сітка взагалі дуже віддалено не схожа на зони продуктивності і на до сітки, наприклад, до одного акра. Тобто е, це небо і земля, розумієте? А якщо ви берете сітку там вісім, десять гектарів, п'ять гектарів, колеги, ви дуже помиляєтеся. Я пропоную, якщо у вас є запитання, прошу звертайтеся тут або дзвоніть, пишіть. Ми вам розповімо, навіть якщо ви не будете в нашу, у нас брати цю послугу, я вам розповім, що ви можете економити від двох до шести доларів зразу на гектарі. Порахуйте, скільки ви можете зекономити. І це буде ліпше. І я переконаний, що це дає змогу економити. Я просто рахую зараз, так як ми робили, там по сітці нам зробили все господарство, скільки ми могли б зекономити і тих коштів інвестувати в точне землеробство, в інші речі, дуже цікаві і дуже корисні. Так що, колеги, запрошую до співпраці. Реєструйтесь на наш семінар, там я обов'язково розповідатиму про ці речі. Скільки, як ви можете зекономити на кожній речі, тому що ми пройшли це, ми пропустили через себе, ми розуміємо економіку оцих всіх речей, які в нас впроваджені і які не впроваджені теж, тому що ми пробували, а потім відмовилися. Підписуйтесь на телеграм-канал. Успіхів вам!